Ми завжди радіємо життю. Нам ніколи зважати на проблеми, бо ми упевнені у собі. І ті, хто каже, що ми туфта, зрештою самі і виявляються туфтою. А ми тим часом зберігаємо спокій та витримку, навіть коли навколо коїться повна чортівня. І навіть якщо нам стає трохи зле, ми не засмучуємося і продовжуємо йти до своєї мети, тому що ми справжні ігронавти. Увага! Руш! Сьогодні у програмі: душі загиблих самураїв живуть серед нас.
Ревенанти — це контрольовані штучним інтелектом копії реальних гравців, які загинули у грі. Ви можете викликати їх з могил на поєдинок.
Яка винагорода чекатиме на тебе за перемогу над духом воїна у довгоочікуваному РПГ-бойовику Ніо? Дізнайся у рубриці «Скоро». Творці Pokemon Go хотіли, щоб люди просто побавилися, а люди завдяки цій грі вже рятують життя.
В современных лапароскопических операциях изображение на эндоскопе дополняется изображениями, полученными во время предварительного сканирования. Это позволяет хирургу точно определить, где опухоль, и максимально безопасно избавиться от нее.
Невже доповненій реальності вдасться стати трендом в усіх сферах? Довідайся про це у фокусі. Гра, яка зробить із тебе найкращого повара у світі тіней.
Ми повністю переробили наш движок, завдяки чому після ударів катаною чи металевими кігтями вороги розпадаються на скибки.
Рецепт нової східної страви із демонів у ексклюзивному інтерв'ю з творцями Shadow Warrior 2. А просто зараз отримуй листа з гарячою новиною від ігронавтів. Він вполював сотні кровожерливих монстрів та покорив серця найвродливіших жінок. Це Геральт з Рівії або Відьмак. Він має стільки заслуг, що нещодавно його персону увіковічили на поштовій марці. Але не у віртуальних королівствах, а у реальному житті. На батьківщині героя, Польщі, Державна пошта випустила спеціальну відьмацьку марку для конвертів. Якщо ти фанат гри і хочеш додати до колекції черговий артефакт, готуй 6 злотих, тобто 40 гривень, і не зволікай.
За 40 гривень штани, бля.
Марка вийшла обмеженим накладом у 180 тисяч одиниць. А поспішити варто, бо знак виглядає реально круто.
На ньому суворий найманець Геральт збирається витягти меч з піхв, прямо як на обкладинці гри Witcher 3 Wild Hunt. Ми обрали саме це зображення, бо воно є обличчям однієї з кращих РПГ в історії. Воно стало легендарним, і його вже впізнають не лише геймери, а й люди, які ніколи не брали до рук геймпад.
Акція польської пошти доводить: у цій країні поважають своїх розробників і пишаються ними. Причому не лише листоноші, а й політики. У 2011 році прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск подарував американському президенту Бараку Обамі колекційне видання другого «Відьмака». Схоже, Петру Порошенку варто наступного разу прихопити із собою у США це смачненьке видання Metro Last Light. Ігронавти переконані, воно Обамі сподобається не менше. А чи сподобалися нам ігри, які щойно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».